Сердечно дякую за запрошення. Насамперед хочу висловити свою вдячність тим хлопцям молодим, нашому молодому поколінню, яке стане на захист нашої батьківщини. Ну а ми зі своєї сторони допоможемо вам всім, чим можемо.
День новий дарує нам земля, і дає мені надію вона, на добро, на тепло, на любов, і зорю, яка засяє знов. Що є в світі краще за життя, заспівати, як співаю я, про добро, про тепло, про любов, і зоря, яка вітає знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Не корися долі в час біди, допоможе нам усім завжди. І добро, і тепло, і любов, і зоря, яка засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити.
Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. І разом! Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Слава нашим ЗСУ, буде мита зона, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці козаченьки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мирна зона, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мирна зона, бо немає переводу козацькому роду. Не Війни мир ночами, посинівки від війни, молити шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Щиро дякую. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні!
Я хочу щиро подякувати нашим артистам, по-перше, пані Ксенії, голові Союзу українок, артистам Львівської філармонії, що там. Дякую всім вам, які сьогодні присутні. Знаєте, Ісус Христос говорить притчу про зерно, яке падає. Одне падає край дороги, терня, але тільки одне дає плід. І я вірю, що це зерно, яке ми сьогодні сіяли, це вічне, воно дасть плід. І рано чи пізно кожна людина задумається над сенсом життя. Бо проходить час, коли минає все, людина мусить застановитися. І сьогодні в особі Любомира Гузара ми бачили гідний приклад, що це означає бути людиною. Мені подобалося, як сказав блаженніший Любомир, я завжди вмів радіти малим дрібничкам в моєму житті. І з тих малих дрібничок складалося моє життя. Сьогодні у нас є одна спільна мета, спільне бажання, мир і перемога над ворогом. Нехай Господь Бог допоможе, щоб кожен із нас на своєму місці сіяв оте вічне, боронили оте вічне. Ви знаєте, коли справді чуєш слова недолюдини Путіна, який каже, що України ніколи не було, а ти чуєш оті мистецькі твори, бачиш оті ремесла, на які ми сьогодні були в етномузеї, ти бачиш, наскільки це потужний народ, що він завжди буде жити. Тому я кожному із нас бажаю, щоб справді ми завжди торкалися того святого, світлого, того, що є нашим етно, тим, що дає нам справді те спільне коріння. Щиро вам дякую нашим артистам, що сьогодні ви для нас поділилися своєю творчістю. І нехай Господь Бог благословить усіх вас щастям, здоров'ям і нашу Україну на многії і благії літа.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.